Він подзвонив їй уперше за п'ять років. Голос був несміливий, майже винуватий. Привіт, доню. Я тут неподалік. Можна побачитися? Вона мовчала кілька секунд. В дитинстві вона теж чекала на цей дзвінок. Коли мама плакала ночами, коли не було за що купити нові черевики, коли в неї була температура тридцять дев'ять, а він не приїхав. Добре, відповіла вона. О сімнадцятій нуль нуль біля парку. Він прийшов раніше, стояв з квітами, нервово поглядав на годинник. Потім з'явилася вона, вже доросла, впевнена, з донькою за руку. Це твоя онука, сказала. Подивись, як виглядає та, яку ти не виховав. Він опустив очі. Простягнув квіти онуці. Маленька дівчинка взяла їх і прошепотіла. Мамо, а хто це? Просто перехожий, доню. Ми вже йдемо.